Мікс дитячого одягу RESERVED. Тут є така весняна курточка на розмір 116. Ось такий баранчик-рюкзачок. Класна така літня сукня на 158, натуральна тканинка з підкладочкою, дуже гарна. Тут іде така жилеточка безрукавочка з капюшончиком, бомбер легесенький. Тут іде ось така маєчка на широкій бретелі, ззаду іде замочок по спинці. Кепочка, легесенька шапочка, хомут. Ось така красота, прикраса для дівчинки. Легесенькі штанішки, спідничка в розмірі 140, штанішки карго в розмірі 164. Так, такі футболочка 146, спідничка, така атласна спідничка 122, 164. Так, така йде на 158. Так, такі йдуть шортики на 146, легесенька така блуза котонова, футболочка 140, джинсова сорочка така легесенька 158, регланчик, така 152 блуза, такі макасинчики на розмір 25. Так, кросівочки в розмірі 29, легесенькі котонові штанці в розмірі 164, такий реглан. Так, такі класні штанішки, дуже класний м'якесенький джинс в розмірі 140, 146, футболочки, такі спортивні штанішки на 3-4 рочки, така худі йде вже двохниточка, 140. Більшість речей тут іде весна-літо, спортивні 116, ось така футболочка на 122, такі легесенькі котонові, класні, 152, футболочка, легесенькі шортики на 146 така футболочка, така гарна сукня в розмірі 152. Футболочка, моделька оверсайз, така йде сукня на 158, футболочки, шортики, регланчик, футболочка, ось така маєчка, шортики на 158, на 86. Така футболочка йде на 158, легесенькі джинсові шортики на 128, худі 146.
Лосинки, легесенький реглан, легесенькі котонові штанці, сорочка джинсова легесенька 146, також є такий легесенький реглан 116, джинсовий піджачок на 158, колготочки, така сукня 140, спортивні 122, серединка така йде трьохниточка, футболочка, такий комбінезончик з шортиками, така легесенька сукня, натуральна тканинка, йде на 164, гарна така модель, легесенькі штанішки на 128, шортики, ось така сукня на 122, футболочка, реглан, джинсики, ось такі брючки гарні, такий симпатичний регланчик на 110, шортики, футболочка 116, така футболочка, ось така вітровочка на 134, легесенькі такі спіднички котонові на 140, 128, штанішки легесенькі котонові, дуже класні зараз весна, літо 140, така спідничка 164, реглан, світшотик 152 і худі.